Рюкзак шкільний YES у розмірі L, розрахований на зріст метр сорок п'ять – метр сімдесят п'ять. Об'єм рюкзака сімнадцять літрів. Рюкзак має одне відділення та п'ять кишеньок зовнішніх. Кишенька для смартфону або пауербанку. Додаткова кишеня для дрібничок. Міцна брендована підкладка. Та тут дві маленькі кишеньки з обох боків. Змінні бейджі на липучці. Ліцензія Demon Slayer. Тут замочки йдуть приховані до основного відділення, аби не промокали. Внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Також тут у нас присутній органайзер. Стильні брелочки. Ширина рюкзака регулюється лямками зверху, знизу. Тут так само. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ручка петля прогумована. На спинці є прихована кишенька.